Це просто треш. Одеситка штурмує бус Т Ц К, рятуючи чоловіка, і швидка ледве зупинила цей заміс. У Києві бізнесмен, який жорстоко побив велосипедиста, бреше у суді. З С У знищують диверсантів у районі Ямполя та спопиляють російський солнцепьок на Покровську. Гучна заява президента Сербії. Війна буде, усі готуються, але хто і з ким? Китай допомагає Росії бити по Україні. Які регіони залишилися без світла, води та газу? У Харкові фейкові екстрасенси розвели людей на шість лямів за магічні ритуали на відстані. Революція у Грузії, барикади і палаючі російські прапори. Чим закінчився штурм президентського палацу? Привіт! Мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. В Одесі дівчина застрибнула у бус Т Ц К, які намагалися затримати її чоловіка.
А что, он сумку кинул?
Ну, сними, сними.
А я снимаю.
А потом мне скинешь, я, блядь.
Ты не снимай пока.
Смотри, блядь, хуй, видишь, пацан, смотри.
И никто не защитит. Стой пока. А нас, они сумку ее кинут.
Працівники швидкої допомоги, які проїжджали повз, зафіксували усе дійство на відео та втрутилися, аби захистити жінку.
Что вы без...
Кто его бьет?
Они душат! Они его бьют! А чего вы без полиции берете его?
Я не могу, мне душно.
Під натиском цивільних працівникам Т Ц К таки довелося відпустити затриманого.
Під час перевірки документів одного з громадян за допомогою бази даних «Оберіг» було встановлено, що дана особа перебуває в розшуку за порушення правил військового обліку. На законну вимогу представника Національної поліції прослідувати до Т Ц К та С П для подальших мобілізаційних процедур громадянин відреагував агресивно та вчинив спробу втечі, яка була припинена. На жаль, службовий транспортний засіб, у якому перебував порушник, не зміг розпочати рух через дії його супутниці. Активне та протиправне перешкоджання з боку групи цивільних осіб, до яких згодом долучилися працівники екстреної медичної допомоги, унеможливило транспортування. Вони блокували службовий автомобіль, висловлювали погрози та застосовували фізичний тиск.
Зрештою, і працівники Т Ц К тут не праві. Позаяк мали вручити повістку і право затримувати чоловіка не мали, але й чоловік, на бік якого стали, зокрема медики, мав проблеми із військово-обліковими документами. Мораль цієї історії, як і багатьох історій з Т Ц К, у тому, що перш ніж поширювати, потрібно розібратися. Водій «Мерседес», який днями ударив велосипедиста та залишив на узбіччі без свідомості, пояснив, чому так вчинив.
У неї по-прежньому Тягнув живот, а ще й на цій почві нервів їй стало погано. Жінка, яка була рядом, сказала: ви увозьте її отсюди, уїжджайте, воно вам тут не треба. Ми визвали, не ми. Жінка сказала, ми визиваємо швидку. Там було багато людей, це був Божий день, це був світлий день, там було дуже тепло, було дуже гарна погода. І було біля нас, мені здається, чотири чи п'ять осіб людей. І сказали, що ми визиваємо собі швидку. І мені дружина попросила, бо їй погано, і люди сказали, уїжджайте, вам це не треба. Ми ще сіли в машину, і по відео видно, що машина ще стоїть майже хвилину. Я не уїжджав, бо я не знав, як це правильно повести. Я, ця стоїть, вибачте, жінка моя сидить, їй погано, там лежить цей, цей чоловік, але він, ну, з ним все нормально, тобто він не один, собі волків в, в лісі лежить. І даби запобігти ще більшої трагедії, бо це трагедія, що сталося, я подумав про безпеку своєї дружини. Я дуже медленно виїхав з місця, на камерах це видно, я не газував, не виїжджав швидко, я дуже виїхав медленно, виїхав на перехрестя. Причому, якщо камери подивитись далі, в відеозапису, люди мені махають руками, прямо, ну, не осуждення, а у мене навіть це є на відео. Жодна людина мене навколо, навколо цієї ситуації не осудила, і я дуже медленно поїхав.
Так, ну ось тут варто нагадати трошечки про те, що ж саме сталося.
У Подільському районі Києва між сорокачотирьохрічним водієм «Мерседесу» та сорокарічним велосипедистом виник конфлікт через паркування транспортного засобу на велосмузі. Роздратований зауваженням водій завдав велосипедисту кілька ударів по обличчю. Потерпілий втратив свідомість і впав на асфальт. Після цього нападник відтягнув непритомного чоловіка до узбіччя та поїхав з місця конфлікту.
Але і це, як то кажуть, іще не все.
Водій «Мерседесу», який накинувся на велосипедиста в Києві, виявився непростим кермувальником. Це Олександр Хілик, бізнесмен і фігурант кримінальної справи про розкрадання понад двадцяти п'яти мільйонів гривень, виділених на форму для київської тероборони.
Більше того, мережею нині шириться відео із автопарком Хілика. Спочатку цього персонажа відправили під нічний домашній арешт. Утім, згодом, не без допомоги суспільного розголосу, суд його відправив на тридцять днів під варту без права на заставу. Ситуацію під Ямполем стабілізовано, ворог несе великі втрати. Командувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що підрозділи ССО, ЗСУ та Нацгвардії проводять під Ямполем ударно-пошукові операції. Ситуація у районі контрольована, противник зазнає серйозних втрат.
Щодо Добропільського напрямку, підвищуємо ефективність ураження місць накопичення ворога, знищуємо його логістику. Загальні втрати загарбників за добу тут становлять сорок сім осіб, із них безповоротні тридцять два. Від початку контрнаступальної операції на напрямку Добропілля росіяни втратили близько трьох тисяч п'ятсот двадцяти осіб, із них знищено одна тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Також уражено або знищено дев'ятсот дев'яносто одну одиницю ворожого озброєння та військової техніки.
Водночас українські бійці активно працюють і на Лиманському, Торецькому напрямках, не уражено живу силу, техніку та логістичні цілі ворога. На Покровському напрямку прикордонники підрозділу «Фенікс» знищили важку вогнеметну систему «Солнцепьок». У Куп'янську діє снайперський підрозділ, який обіцяє зустрічати окупантів жорстко. Бійці використовують місцевий рельєф і власні маршрути відходу, аби максимально ускладнити просування противника.
А якщо говорити для ворога, який не знає міста, для нього що означає стикнутися з такою групою снайперів, як ви, в Куп'янську, де ви все знаєте, а вони, вибач, ну, типа, знають тільки е, якісь, якусь нору, в яку вони забились і накопичились. Що для них це буде?
Е, Ну, якщо вони закопичилися в нору просто зі страху, то їх жде просто смерть. Ми можемо їх просто звідти не випускати, а прийти якась група і їх зачистити. А якщо дві групи вийде, то по боках просто сісти і зробити снайперський терор. Просто буде як на полігоні по мішенькам і все. І без втрат для нашого підрозділу. Це найголовніше, я рахую.
Тоді як військовий із позивним «Офіцер» пише про те, що нині досить складна ситуація на Лиманському напрямку.
Ситуація на напрямку за останні декілька місяців заслуговує особливої уваги, адже поки всі погляди були прикуті до Добропілля, то на Лиманському напрямку зуміли масштабувати успіхи після Тернів аж до самого Лиману і Серебрянки. Тенденції доволі невтішні. Противник намагається прориватися до населеного пункту Добришеве та Новоселівка. Має часткові успіхи.
Якщо тут росіяни, каже офіцер, вийдуть на рубіж до річки Сіверський Донець, то ситуація ускладниться не тільки для Лиману, а й для Слов'янська та Краматорська.
За три роки війна кардинально змінилася, і якщо тоді ці міста тероризувала авіація та арта, то зараз це може бути вже еф пі ві та ударні крила, яких в рази більше.
Велика подяка нашим силам оборони. Не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Протягом десяти днів Росія здійснила тринадцять ударів по енергетичній інфраструктурі України. Зокрема, під ударом була Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина та Запоріжжя. Завдала масштабного комбінованого удару по енергетичній інфраструктурі РФ і цієї ночі.
Внаслідок комбінованого удару, зокрема, пошкоджено обладнання А Т «Запоріжжяобленерго», що спричинило знеструмлення значної кількості споживачів в обласному центрі та Запорізькому районі. Складною залишається ситуація у Сумській та Чернігівській областях.
Головною ціллю нічного удару став Львів, не місто чотири години поспіль під ракетною та дроновою атакою. Частина Львова нині без світла. Через атаку знеструмлена і частина Запоріжжя. Понад сімдесят три тисячі абонентів нині без світла. Під ударом була і Івано-Франківщина. Повідомляли про удар по Бурштинській ТЕС. Також залишилися без світла, води і газу Шостка і низка населених пунктів Шосткинської громади на Сумщині унаслідок атаки РФ четвертого жовтня.
Летит, летит. Летит.
Тоді як у Інституті вивчення війни повідомляють, що у вересні Росія накопичувала ракети для нових масштабних ударів по Україні. Росіяни, як зазначають аналітики, нерегулярно запускали ракети, ймовірно, щодня накопичуючи балістичні та крилаті боєприпаси для масованих атак разом із дронами, аби перевантажити П П О. Нині РФ, зазначають в Інституті вивчення війни, переходить до тактики періодичних великих комбінованих обстрілів. Тоді як у службі зовнішньої розвідки України у коментарі Укрінформу розповіли, що Китай надає Росії супутникові дані для ракетних ударів по Україні.
Є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. При цьому, як ми бачили впродовж останніх місяців, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам.
Власне, Росія продовжує атакувати Україну і не відмовляється від тактики занурення нашої держави у темряву. Знову невідомі дрони і знову Білгород. Відомо, що внаслідок атаки у місті зайнялася заправка біля аеропорту, пошкоджено торгівельний центр, багатоповерхівки та горіли автомобілі. Також дрони влучно атакували ен пе зе Укстово Нижегородської області РФ.
Глаза розовые, вот как радуга.
Прям реально что-то горит там.
Да.
Ну, що тут скажеш, росіяни, що з ліцом? У Харкові так звані екстрасенси виманили у людей майже шість мільйонів гривень. У поліції розповіли, що затримали чотирьох шахраїв, які, власне, і організували схему. Відомо, що безробітний чоловік разом із трьома своїми помічниками видавали себе за цілителів і проводили ритуали на відстані, і просили переказати гроші за лікування чи зняття порчі. І таким от чином ці екстрасенси-цілителі видурили у людей на хвилиночку шість мільйонів гривень.
Нині ніхто насправді не готується до переговорів, усі готуються до війни. І війни цієї, за словами президента Сербії Олександра Вучича, не уникнути. Питання лише у тому, хто на чиєму боці воюватиме.
Ми вже знаємо, що буде війна, і вона буде, я вам кажу, бо бачу, що відбувається і як усі готуються. Ніхто не готується до переговорів, вони просто дивляться, хто буде на чиєму боці. Вони риють свої окопи та чекають початку.
Відомо, що таким от чином Вучич відповів на запитання журналіста щодо заклику президентки Косово Вйоси Османі запобігти ймовірній сербській агресії щодо сусідів. Тож, складно сказати, про локальний конфлікт, говорив Вучич, чи про масштабний, позаяк останнім часом ситуація у Є С стає все напруженішою, зокрема і через те, що на території Європи усе частіше залітають російські дрони. Через спірні результати місцевих виборів Грузії охопили протести. Власне, вчора в Україні відбулися вибори до місцевих органів влади, і на тлі виборчого процесу представники опозиції вийшли на мітинги, які згодом переросли у сутички із правоохоронцями. Також частина демонстрантів намагалася захопити президентський палац. За даними Центральної виборчої комісії, на виборах до органів місцевого самоврядування у Грузії перемогу в усіх містах та муніципалітетах здобули представники керівної партії «Грузинська мрія». Це проросійська партія, яка від минулого року активно захоплює владу у Грузії і повертає країну у бік Москви.
двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що влада країни відмовляється від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Це сталося на тлі протестів проти результатів жовтневих парламентських виборів, на яких, за офіційними даними, перемогла керівна партія «Грузинська мрія». Після відмови від переговорів про вступ до Є С протести в Грузії спалахнули з новою силою. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не визнає президентські вибори, які відбулися в країні чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді виборча колегія Грузії, більшість якої складалася з представників керівної партії «Грузинська мрія», обрала президентом Міхеїла Кавелашвілі.
Тоді як п'ята президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не підтримала протести демонстрантів і опозиції та розкритикувала спроби захоплення президентського палацу.
Цю пародію на захоплення президентського палацу може влаштувати лише режим, щоб дискредитувати трьохсотдесятиденний мирний протест грузинського народу. Як легітимний президент, я офіційно відкидаю це і продовжую стояти разом із моїм народом мирно, поки ми не досягнемо проведення нових виборів.
Нині ж в Україні зберігаються протестні настрої, втім сподіватися на те, що нині правляча проросійська партія «Грузинська мрія» таки піде на перевибори, схоже, не варто. Принаймні, поки що ознак того, що рішення про перевибори буде ухвалено, немає. Ну, а тим часом російські добровольці гинуть на війні проти України частіше за інші категорії окупантів. Це підтверджують дані понад ста тридцяти чотирьох тисяч загиблих росіян на фронті. Хто із армії Путіна має більше шансів повернутися живим, а кому навряд чи пощастить? Далі у сюжеті.
Здесь никто тебе не поможет. Затрусочит, <laughs> сам ползи.
Нас отправляли, оказывается, все время в штурма, говорили закрепы.
Нет ноги у меня больше.
Тільки з дев'ятнадцятого вересня по третє жовтня російська армія втратила на війні в Україні більше тисячі осіб.
Эвакуации нету. Не знаю, да поползу я. Ползти два километра где-то. Голова кружится.
Втрати Росії жахливі, економіка тріщить по швах. Але Путін готовий йти на ще більші жертви. Тепер у жорсткій формі вимагають навіть бізнес допомагати з набором людей на фронт.
Сейчас там вопрос государства о том, что <clears throat> нет людей, да? Мы знаем, что бизнес погибает, и на их место некому стать.
Незалежні журналісти за відкритими джерелами встановили імена ста тридцяти чотирьох тисяч ста двадцяти п'яти російських військових, які загинули під час повномасштабного вторгнення в Україну. Ці дані дозволяють простежити своєрідний пульс війни, коли Кремль не щадив своїх людей і кидав м'ясні штурми заради нового захоплення села в Україні.
Наше командование принимает неадекватные решения, отправляя нас на верную гибель. Там просто настолько много всяких разных дронов, и эф пэ вэ, и Баба-Яга. Отрабатывают со всех орудий, и стволки, и артиллерия. И никакого прикрытия нет. Нас отправляют просто по открытке. И вот пацаны сами себе сейчас копают яму.
У перші півтора роки графік втрат виглядав як американські гірки. Тоді був штурм російськими військами Бахмута та Авдіївки.
Противные враги, ангела света послы, врагов же страшно и ужасно, запинающие же и поклоняющие сердце и прославляющие.
Міноборони Росії на чолі з тоді ще Шойгу клали в землю по сто-сто п'ятдесят людей на добу. Іноді були спади до п'ятдесяти-шістдесяти загиблих на добу.
Да, грубо говоря, как бы кидают на убой. Никакой ясности, ничего не было. И пополнять кем? Народу нету, кончается. Последние силы остаются.
З жовтня двадцять третього крива стала стабільно високою. Вона опускається нижче ста двадцяти лише в окремих випадках. Ну а останні спади на графіках пояснюються зовсім не порятунком російських військ, а часом, необхідним для верифікації та розбору нових некрологів.
Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение вэ вэ ка и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую.
За географією знищених своїх громадян на війні лідирують Башкортостан і Татарстан. Тут ідентифікувати загиблих допомагають місцеві волонтери.
То наш город, да, Мыски, за пятнадцать лет что-то там войны в Афгане трое или четверо погибших было. Ну и смотрите, что сейчас творится. Просто все во флагах.
Особлива категорія – це добровольці, ті, хто підписав контракт ще в двадцять другому році. Зараз саме вони складають майже третину всіх встановлених загиблих, їх двадцять дев'ять відсотків.
Представляете, это одна сторона. Это за год. За, за два захоронения. Вот пошли новые захоронения.
Кремль утилізує тих, хто пішов сам на війну, повівся на пропаганду. Ув'язнені становлять другу за чисельністю категорію втрат – це чотирнадцять відсотків. Частину загиблих формально записують у добровольці, а не у зеки.
По поводу амнистии сегодня у тех, кто находится в местах лишения свободы и любит свою родину, есть хороший шанс это доказать, подписав контракт с Министерством обороны.
Мобілізовані займають одинадцять відсотків списку. Цю цифру занижено, тому що в некрологах часто приховують статус.
Вы что, хуй там? Как предателя Родины! Каждого, кто не пойдет, застрелить на... Отправлю группу специально, чтобы их зачистили, этих пи***, которые засели там. Застрелите пару пятисотиков, прям застрелите там, по закону Военного времени. Это приказ.
Однією з важливих категорій втрат є російські офіцери, які свідомо пішли вбивати українців заради орденів на своїх грудях. Журналісти підрахували п'ять тисяч вісімсот сорок сім загиблих. І це вже з точними прізвищами. Серед них сто п'ятдесят полковників і аж дванадцять генералів.
Жили-были, не тужили мы все, радовались, печалились. И просто бах! И пацаны пошли умирать.
Для російської армії це болісний удар, бо вся їхня система тримається саме на офіцерах. Вони координують взаємодію різних підрозділів та, відповідно, дають злочинні накази ударів по Україні. А які ж реальні цифри?
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да.
Те, що видно з відкритих джерел, охоплює лише сорок п'ять — шістдесят п'ять відсотків реальних втрат. Тобто список у сто тридцять чотири тисячі – це лише верхівка айсберга, який всіляко намагається приховати Путін. Зараз Україна налічує понад один мільйон сто тисяч втрат Росії. У цей список входять і поранені, і зниклі. Навіть окуповані так звані ел де ен ер з грудня двадцять другого року перестали публікувати дані про свої втрати. Насправді, як заявляють бі бі сі та Медіазона, може йтися про більш ніж триста тисяч загиблих російських військових. Це без урахування тіл, які досі залишаються на полі бою. Цифра дійсно велика.
Флаги висят. В общем, много. Погибших, ребята, будет тьма. Мне кажется, когда мы всю правду узнаем об их количестве, вся страна ужаснется.
Російська армія, яка вже втратила сотні тисяч людей, продовжує воювати. Так звані добровольці та зеки закривають нестачу складу. Офіцери гинуть швидше, ніж встигають навчатися. Ну а статистика смертей стає головним показником успіхів другої армії світу.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми із вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!